Друзі, всім привіт, мої вітаннячка, мира, добра. Ну що, ви бачите, що ми сьогодні будемо відкривати. У нас вже все ближче і ближче до Хеллоуіна. І на одне із твінків прилетіло мені отаке от предложення. Да, тут небагато містиків. Ну, більш-менш, скажімо так, вигідне, 1500 золота буде. І три містичних контейнера. Дуже було б круто, якщо б звідси дропнувся сертифікат, ну або хоча б золота піднаварить. Ну що ж, спробуємо, подивимось, чи варто, чи не варто. Це, скоріш за все, вже будуть оновлені містики. Ну, навіть не знаю. Напевно, візуально нічого тут не змінилося. Золото процент. Ну, як по мені, по-моєму, залишилось все те, що і було. Камерклас містичний, ловець блискавок, містичний талісман. В общем, є таке. Спробуємо, відкриємо. Вподобайка, надіюсь, від вас полетить, адже для вас це нічого не коштуватиме. Коментик напишіть, ну і підпишіться, будь ласка. Ну а ми будемо відкривати. Прилетіло сюди 1500, потихеньку копиться у нас золото. І зараз відкриємо самі ж містики. В надії, що хоча б щось звідси нам таки ж залетить. Містичний, ну що, давай. Давай щось цікаве. Так, перший, ну, я скажу, зовсім цікавого нічого не було. Сертифікат, два сірих на вільний і 7000 вільного. Давай другий. Що нам дасть другий? Другий ще гірший, як я вважаю, 50 тисяч серебра. І знову два сертифіката на вільний досвід. Ну, надіюсь, та й повинно бути на Хеллоуін. Це вже буквально, можливо, навіть завтра. Будуть містики, скоріше за все, повинні з'явити завтра, післязавтра. Обов'язково буду відкривати, так що все діло побачите. Надіюсь, за золото з'являться і. Є, друзі, є! Є! З'явився сертифікат. І, до речі, також заповняється шкала. На жаль, у нас немає містика другого рівня, але ж у нас є сам сертифікат, це вже круто. Машинок у мене, звісно, тут небагато, це твінк. Бачите, 14 колекційок і Прям машин, ну, такі собі. Якщо то й будемо щось продавати, крутити. Ну що, давайте до самого сертифіката. І надіємося на якусь гарну машинку. Хотілося, звісно, б отримати десятку. Процент не змінився. 0,54. На всі прям однаковий. Ну, звісно, хочеться колекційку. Ну що, давай. Що нам дасиш? Опана! Везе! СП2! Друзі, не було це в мене цієї машинки. Це прям дуже круто. Ну, кама, звісно, в камі вона виглядає супер. У мене на основі ця машинка є. Ну, я вам скажу, ну, це лучший варік, який мог випасти. Ну, один з найкращих, скажімо так. Тому якось так, друзі, ну, не забуваємо. Вподобаєчки, коментики і підписочки. З вами був Blitz Україна. Всім мира, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.